Друзі, долучайтесь до нашого збору на користь Збройних сил України, а за це, за ваші донати, ми даруємо вам подарунки. І серед них катушка Daiwa Ninja, спінінг Daiwa Ninja, ось такий неймовірно крутий короповий кораблик, а також ексклюзив прямо з передових позицій, ось такі тубуси від снарядів. І їх ми розіграємо цілих дві штуки. Все, що вам потрібно, щоб взяти участь в розіграші, це зробити донат на користь Збройних сил України від 150 гривень. Посилання на банку знайдете в описі та закріпленому коментарі. Ще сьогодні зранку я читав ваші коменти про те, що Назар, потрібно ловити щуку, пора вже ловити щуку, і що, власне, ви хочете відео по ловлі щуки. А вже зараз з обіду я приїхав на одну з річок нашої області, в моїх руках Посейдон, і я думаю, ви знаєте, що це означає. Проте в сьогоднішньому відео буде не лише риболовля, а я й розкажу і заакцентую увагу на деяких нових правилах рибальства, які були прийняті в минулому році і які діють прямо зараз. Тому підписуйтесь на канал, залишайте ваші вподобайки, залишайте обов'язково ваші коментарі, це все допомагає просуватись контенту на платформі YouTube. Я розкладаю снасть і розпочинаємо. Ловити сьогодні я планую пасивно, тобто я не розраховую на те, що буде якась велика активність риби, немає жодних признаків, які би про це говорили, які би на це вказували. Крига тільки абсолютно недавно зійшла, думаю, от 2, 3, 4 дні ось так. Тому ідея ловлі – це максимально пасивно, максимально обережно, максимально повільно подавати свою приманку. І розпочинаю я ловити з рачка, з силіконового рачка 2-дюймового розміру, пасивного рачка, який, власне, в мене робив гарні результати і на попередньому виїзді на цю воду. Оснастив я його всього грузиком в 1,5 грамчика. Якщо осінню я рибалив тут на 2 грама, проводка виходила трошки швидше. На сьогодні я вирішив заповільнити, дати ще довше зависання. Фрикціон, як бачите, так зажав нормально, тому що в мене буде офсетний гачок і, власне, треба буде ще просікти цю рибку. Ось це вже було щось перше цікаве, вже нема в мене клешнів рачка. Хоча покльовки не було, просто, виходить, з дна щось його взяло. Тичок, оце тичок конкретний.
Рибка показала свою присутність, показала свій непростий настрій. Опа. Опа, опа. Гарбузик перший. Перший гарбузик. З дна підняв. Ну, перший ось такий красень спійманий. Його покльовка відбулася з дна. Тобто мій рак впав на дно. Ось такий він, показує. Темненький рачок. 1,5 грама. Рак впав на дно. І з дна такий тук-тук. От я вже в той момент, коли вже хотів піднімати знову приманку на наступний підрив йти, от я тоді якраз вже відчув оцей тичочок. Підсік, і перший окунець спійманий. Ну і одразу, як бачите, окунець такий цілком добротний. Тобто він не малий, такий грам 150-180. Для наших умов, для окуня це добротний розмір. Та загалом я скажу, що це нормальний окунь. Тобто це не отакі очі, це окунь, який приємно відчувається в руці. Так що розловились, малюка відпускаємо, продовжуємо. Будемо продовжувати. Зараз я так облизую кущики підтоплені, і от саме, ну, вже пройшов кущі, вже вийшов на чисте, і от на чистому він взяв. Але я думаю, що все одно він ховається десь в кущах, а на чисте тільки виходить. Отже, давайте трохи поговоримо про правила риболовства, нові правила, які прийняли в минулому році, в 23-му році. Дивіться, по-перше, внесли нову нерестову заборону. Якщо завжди нерестова заборона, вона відбувалась з 1 квітня, там умовно до 1-10 червня, то зараз відокремили щучу нерестову заборону. Тобто з 15 лютого до 30 березня включно заборонено ловити щуку. Взагалі заборонено ловити щуку. Тобто не можна ловити і відпускати. Так не підходить. Абсолютно повністю заборонена ловля щуки, цілеспрямована ловля щуки. Якщо ви пішли собі ловити окуня і вам на цю окуневу приманочку влетіла щука, ви зобов'язані її відпустити. Також з нових правил це зміна мінімального розміру щуки, окрім нерестової заборони. Після нерестової заборони ви собі зловили щуку, і якщо вона має 50 см і більше, ви можете її забирати. В старих правилах писало, що від 35 см, але в новій редакції від 50 см. І варто зауважити, що міряти щуку слід від початку клюва, від початку морди до кінця луски. Не до кінця хвостика, а тільки до кінця луски. Ось тут має бути 50 см, і тільки тоді її, виходить, можна забирати.
Це насправді доволі велика щука вагою близько 1,3-1,5 кг, в залежності від водойми, де вона була виловлена, там можуть бути такі невеликі відмінності. Штраф за одну незаконно виловлену щуку зараз складає в Україні близько 3,5 тисяч гривень. Тому краще не порушуйте, краще будьте законослухняними і пам'ятайте, що рибалка все ж таки в першу чергу має приносити саме задоволення. Бачу, треба вже сідати пити чай, тому що я приїхав сьогодні на риболовлю з обіда і нема абсолютно кльову. Так що треба чекати, я думаю, от вечірнього виходу. Як можете бачити, вода така весняна, тобто вона дуже каламутна і дуже висока, береги підтоплені. Але це характерна особливість для весни, коли починається ось ця повінь. Думаю, риба має бути вже якби навчена, привикша до цього. Іди сюди, ще один смугастий. Ще один смугастий. Я зараз поміняв приманку і зразу риба. Я поставив віброхвостика, активну приманку, 2 дюйма, Shadtail. Зараз покажу, знімлю окунчика, покажу. Green Pumpkin, Short Rest, 2 дюйма. Невеличкий красень. Типове місце для нього, в якому він клюнув. Під другим берегом, підтоплені корчики. Я тільки закинув, приманка впала на дно, навіть ще проводку не почав робити, і він вже там сам повис. Просто виходить, попав йому під морду, під корчі, і він зразу там взяв. Щука взагалі першою нереститься, тобто буквально от вода доходить там 3-4 градуси, щука вже починає йти на нерест. Окунь він пізніше, окунь десь, напевно, так квітень місяць, там градусів 8-10 вода має бути, тоді окунь. А щука от перша, буквально, не знаю, думаю, там 2 тижні щука вже буде нереститись. Є. О, кабан, реально кабан, народ. Ой, кабан. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться який. Ой-ой, дивіться, який просто красень. Ну це реально кабан. Ну це кабан. Оце воно, реально, оце воно. З корчів, з самих корчів на того ж самого Дулай вкрав. Друзі, він весь побитий. Окунь весь якийсь побитий. Ви, думаю, ви точно бачите. Дивіться, і з цієї сторони ось якісь сліди, ось якісь сліди, ось якісь сліди. І так само з другої сторони, просто весь в чомусь побитий. Ось такий рачок, ось такий окуняра.
Поруч біля дирки, ту, яку зараз зробив мій гачок, є ще одна дирка, можливо, навіть я його вже колись раніше ловив і відпускав, можливо, хтось інший, точно вам не скажу. Але факт, що його вже хтось тут ловив і відпустив. Ну, класний окунь такий, під 400 грам. Навіть, напевно, можна його зараз заважити, в мене є вага з собою. Ну, хороший, це реально хороший. Так і є, дивіться, 390 грам затягнув. Ну, 390 це ж супер, це реально супер. Гарбузика додому, додому. Ну, малий, що ти прикидаєшся? Ха-ха, отак він втік. Є, дивіться, ще один зразу. Зразу звідти саме ще один. Ага, ага, це навіть щучка, це навіть щучка. Невеличка зовсім. В корчиках, в берегових корчиках вона бере. Попереднє клювання і це клювання от ідентичне місце. Берегові корчики. Ну такий шнурочок взагалі якийсь, ну ніякий, чесно кажучи. Зовсім мікро-мікро. Я тут ніколи таких не ловив. Тут зазвичай, ну, якщо вже щучка влітає, то така там мінімум 400-500, а то і кіло, кіло 200. А тут, бачите, такий мікро-мікро шнурочок. Ось так вона. Ось так вона з'їла рака. Так що ми їх зараз відпускаємо. Не будемо таку малечу навіть сильно мучити. Отак і зразу додому. Дивіться, народ, це ось такий рачок. Він 2 дюйма йде, це якщо там ловити окуня або дрібну щучку. І якщо ви хочете ловити там гарного окуня, щуку, судака, то 3 дюйма можна сміло брати. Класний колір у мене є. Ось такі вони, дуже реалістичні насправді. Два закида, дві риби. Може дійсно зараз цей вечірній кльов якраз починається. Тому що до того було так трошки сумно. Зараз два закида, дві рибки. А може в таку локацію поклав. Ну, треба перевіряти. Є, оце окуняра, та? Ну, це знову окуняра. Непоганий, але окунярчик. Знов окунь. Такий під соточку цього разу. З травою. І знову ж таки з-під корча. Знову ж таки клювання цього окуня трапилось саме з-під корчів. Під другою стороною. Там багато, бачите, завалених різних гілок. І ось такий окунь там вже в районі там 100 грам. Давай, малий, відправляйся на волю. Я все ж таки ось ці вечірні години ще дуже розраховую зараз на якесь щуче клювання. Мій рак, він темного кольору, хоча насправді мені здається, що весною такі от майже чорні, це не дуже хороший вибір. У мене просто немає іншого кольору, але якщо дивитись от на воду, відштовхуватись від води, від кольору води, то ось така темна приманка, ну, не дуже добра. Взагалі, весняні кольори, на мій погляд, це щось типу світлих окрасів. От, наприклад, як в апстріму є Меггот, колір опарик, Такий от, це класний колір на весняну воду. Прозорі, холодні такі тони, там прозорі з синьою блискіткою. Різні варіанти таких прозорих, білих, мутних, натуралки. Це краще, на мій погляд, принаймні. От такий ще один. Ось такий барбос просто ще один. Ну, окуня класні. Шкода, що щуки нема. Дуже шкода, що так щуки і нема. Давай, давай, давай. Народ, ну ось це мій план. Приїхати на вечір, зловити вечірню щуку. Щось він не дуже зіграв. Окуня ви бачили класні, але щука щось клювати не захотіла. Що робити? Думаю, що напевно, що дні два і я сюди просто повернуся, але вже тепер на ранкову рибалку. І сподіваюсь, тоді щука мене вже не омине. Отже, для вас пройшла ніби одна мить, але для мене пройшло вже 3 дні. Я повернувся, як і казав, повернуся. Зайшов в місце, в якому було клювання окуня. Минулого разу було кілька клювань окуня, і я думаю, що він тут точно має бути і зараз. Тому я поставив для старту ловлі вже саме окуневу приманку. Немає в мене зараз грубого повідця з флюра. Тобто я почну все ж таки в цьому місці з окуня, але далі швидко переключусь на щуку і підемо її шукати. Для окуня в мене ось така приманка. Це є мегабасівська пасивка з таким дуже-дуже живеньким хвостиком. Є. Є, друзі. От і перше клювання сьогодні вже. Хто там? Ну це щось сильне, але окунь. Та, друзі, окунь. Ну та, бачите, це знов такий перша риба і знов такий гарбузик конкретний. Ну, трошечки, напевно, він менший за найбільшого окуня минулого разу. Але все одно я ранок починаю з дуже гарного окуня. Дивіться, який просто красень. Дивіться, який. Ну такий, під 400 так само, 350 100% під 400. Доктор Хоро, 2 дюйма, оливковий колір. І насправді з дуже гарним ударом він взяв. Тобто досить активний окунь був. Ну красень. Бачите, ранкова рибалка, вона якось активніше, цікавіше почалась, ніж в мене минулого разу. Так що зараз цього красеня будемо відпускати. Обов'язково відпустимо. Він ікряний, так що нехай росте, підростає. Гарбузик, боже, який красень просто. Давай. Давай, окунчик, давай. Перше місце, перша рибка, так що побігли далі шукати і збирати.
Іди сюди. Хто там? Знову гарбуз, народ, знову гарбуз. Цього разу в мене вже тут висить рак. Салатовий рачок. Активний, з активними клешнями. На щучку, скажімо так, більше вже починаю цілитись, та? І поставив от рака з активними клешнями. Дивіться, який барбос. Ну дивіться, реально, який барбос попався. Салатовий рак. Щука щось не хоче. Я не розумію, чого щука не хоче. Ну тут є щука, я тут її ловив, я знаю, що її тут достатньо. Але вона щось брати не хоче. Використовував таку якраз плюс-мінус щучу плавну затяжну подачу. Рокхок 2 дюйма, салатовенький. Ось такий просто шикарний кабан. Ну, знову ж таки, грам під 300 окуняра попався. Ну реально під 300 грам, ось такий. А яка в нього була покльовка насправді, то ввалив він дуже-дуже сильно. Така покльовка, що навіть з щукою можна перепутати. Така, бачите, досить плавненька подача. Ох, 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 бив, бив. Давай, добирай, окуняра, добирай. Ну ось зараз я попав знову ж таки на зграйку окунів. Два клювання в ряд, але одне реалізоване, одне не реалізоване. Я знову переміщаюсь, тому що поки ранок треба пошукати рибку. Ось, але знову ж таки це клювання було саме під корчами. Дивіться, народ, є в мене такі класні офсети, в них йде велике вушко. Тобто навіть от якщо ви використовуєте пасивну приманку, можна їй завдати просто максимально такої вільної гри. Тому що взагалі офсети вони трошки так сковують гру приманки, ось, але це йде одразу з великим вушком. Це ось така серія гачків Гамакацу. Ось я ними якраз ловлю, коли використовую пасивні приманки, щоб, повторюсь, гра була більш така жива і вільна. І ще одне, ну це вже щось мале. Ну а на сьогоднішню риболовлю я приїхав з вудочкою Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo. Відносна новинка на ринку, яка вийшла не так давно. І в моїх руках модель 772. Тобто вона в тесті до 10 грам. Дана вудочка оснащена вклеєною вершинкою, доволі м'якою. І вона дозволяє за рахунок цього добре працювати також і по низу тесту. Її тест заявлений від 0,5 до 10 грам. Насправді 0,5 я не кидав, 10 я теж ще не кидав, але ті умови, в яких я її брав, тобто це приблизно від 1 до 7-8 грам, з цими завданнями вона справляється достатньо добре. Навіть я би так сказав, вона не сильно поступається тому ж самому суперіору, а в мене він, власне, є також в 77-му рості. Єдина ж відмінність, на якій вартує загострити увагу, це вага. Нео все ж таки важче суперіора на 10 грам. Далі я поставив сюди катушку Shimano Vanquish в розмірі 2500 S.
Це якраз таки легесенька ультралайтова катушка, яка будь-який ваш комплект дуже класно збалансує і допоможе отримати ще більше задоволення не тільки від ловлі, а й просто від вашого комплекту в цілому. Її вага всього 165 грам. Намотаний в мене тут Yamatoyo Light Game в 0,4 розмірі по японській класифікації. Доволі часто мене про нього питаються в Дірект. І отак, грубо кажучи, коротко кажучи, досить непоганий шнур, він відносно недорогий, але от він в мене сезон, і те, що мені від нього потрібно, він те виконує. Він міцний, він тонкий, рибу витягуєш без проблем, щуку витягуєш без проблем. Ну а в якості флюрокарбону сьогодні я от прив'язав 0,3 діаметр, але 2 дні тому я тут ловив на 0,5 діаметр і, в принципі, окунь його не боявся, так само клював. Нове місце, я вернувся туди, де розпочинав сьогоднішню риболовлю, тобто це умовно перші мої місця, і тут був гарний окунь. І взагалі минулої риболовлі теж тут було досить багато клювань, тобто в цій ділянці була якась певна концентрація, щось тут рибці подобалось. Тут насправді така трошки сильніша течія, і можливо саме вона змусила рибку підтягнутися в цей район. Відверто кажучи, зараз складається враження того, що щука просто з закритим ротом стоїть, можливо, вона вже дійсно навіть почала готуватись до нересту в такій мірі, що приманки їй абсолютно не цікаві. Ну а можливо, вона просто змістилась на якусь іншу ділянку річки, хоча це доволі дивно. Тобто в холодний період року осінь вона тут була, зараз буквально перші дні тепла прийшли, тобто вода ще має бути дуже холодна, але от вона себе ніяк не проявляє. Чесно сказати, для мене це максимально, максимально дивно. Ох, який знов, ох, який знов, ти що, ти що? Кабанчик по всій траві, по всій траві водить. В якийсь момент я навіть подумав, що це щука. Він спочатку так гарно боровся, такий ривок в сторону. Реально, я спочатку думав, що це навіть щука може бути. Опа, ну ось він, дивіться, який знов. Дивіться, яке просто золото. Дуже хорошенький окунь попався так само. І повторюсь, клювання зовсім не типове, як для окуня. Клювання було таке різке, бабах. Я впевнений, був перших там секунди 3-4 виваження, був впевнений, що я тягну щучку. Але ні, це такий, бачите, гарний-гарний гарбузик. Так що все, я його звільняю і відпускаємо його назад. Красень, ну просто красень.
Насправді, за оцих 2 дні, які пройшли між моїми рибалками, я бачу багато кардинальних змін. До прикладу, минулої риболовлі температура повітря була градусів 7-8 в день, сьогодні 13 і сонечко. Тоді пасмурно, зараз сонечко. І риба, я впевнений, це відчуває так само. Минулої риболовлі в мене працював пасивний рак, цього разу в мене працює активний рак. Я кидав пасивного рака, на нього сьогодні ні одної покльовки не побачив. Колір кислотний, насичений. Я не знаю, я думаю, що все ж таки більше впливає саме активна гра, аніж колір. Але це кардинальні зміни. Вода прогрівається з кожним днем. Щука, скоріше за все, пішла на нерест. Вона не хоче себе показувати, ну ніяк. Одне клювання в мене було таке дуже схоже до щучого, така потяжка. І я витягнув приманку без хвоста, і там навіть якийсь такий один мінімальний поріз був. Ось, але це якась така дивна покльовка, не характерний удар, а так підтягнуло. Ну, скоріше за все, це була якась щучка. Тож попереду нас чекає такий період конкретних змін. Кожна риболовля, кожен тиждень буде на рибалці відкривати щось нове, і нам треба буде це розгадувати. Ого, як шкода оцю рибу. Оце реально, це була би найбільша риба, це було дійсно щось хороше. Мені здається, це з великою ймовірністю могла бути саме щука. Блін, дуже прикро. 2 секунди потримав і відпала. Іди сюди. <laughs> Боже, що це за щука? Що це за щука? Ще один ось такий красень. Думаю, теж, можливо, навіть і завершальний. Я дійшов знов всі свої місця вже до кінця. І ось ще в останньому місці ще один окунь попався. Красивий теж красивезний окунь.
Друзі, на сьогодні я все ж таки завершую свою риболовлю. Дуже хотів показати вам щуку. Ви бачили, немало зусиль для цього приклав. Двічі виїздив на риболовлю, але одне клювання ось це наприкінці, от щось схоже до щуки, можливо щука, з великою ймовірністю щука, але так в руках і не вдалося потримати. Проте я не засмучуюсь абсолютно, тому що під час ловлі щуки мені влітало багато гарних окунів. Якби я приїхав чисто ловити окуня, я впевнений, я би не наловив стільки і тим більше такого розміру. Так що ось цьому фактору великих окунів, я дуже задоволений. Сподіваюсь, вам сподобався цей ролик, так само, як і мені риболовля. Тому з вас попрошу підтримати мене вподобайками. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього ще не зробив. І зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!